Вшанувати пам'ять маленької Полінки і загалом висловити наше обурення тій ситуації, яка сьогодні є в львівських пологових будинках.
Коли звертаєшся до чиновників, знаєте, вони або не в курсі, вони не в курсі, скільки помирає дітей в пологових будинках. В пологовому будинку на Джамбула це взагалі там свій цвинтар дитячий.
На сьогоднішній день проводиться досудове слідство поліцією, органами поліції. Тоді висновки, матеріали буде передано у Департамент охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації на експертизу. Після експертизи, яка буде проведена фахівцями, матеріали знову буде передано в поліцію і тоді в суд. Тому якби висновків передчасних ми робити не можемо і звинувачувати лікаря в фаховості чи навпаки нефаховості теж не маємо морального права, етичного і професійного теж.